Так, вечір на Тілігульському лимані. Саня накупався, Орі е, срався. Юльчик, ми з Ю- Юльчиком п'ємо пікантні е, напої. Поставили палатку, розібралися, дякуючи снайперу. Тут у нас будиночок, ми тут спимо. Там у нас ігровий стол, ми там граємо. Тільки не взяли ігри. Ну, нічого страшного. Тут лялька відпочивала, але вона пішла дивитися, як розмножуються водяні блохи. І десь там пішла нирять. Ось такий у нас ракушняковий пляж, е, майже нічого не коле. Але ми радіємо. А, ну і кайти тут катаються такі. Вжух, вжух. Да, електрика у нас від сонячних панелей. Холодильник на двісті двадцять, а телефони заряджають блюєтті. Орі йде купатися. Ти диви. Плили далеко. Там ще, смотрите, парусник. Дивіться на мене. Цап. А там Сашуня. А там Песо.
Ой-ой-ой.
Вон та черная собака, она укусила одну собаку.
Ляля, можешь пальчики убрать с моего купальника?
Он зацепился?
Держится. На пальчике держится.
Давайте, давайте. Зрители ждут продолжения, Юля. Собака е, не хоче купатися з нами, коротше. Але він не хоче з нами плавати.
Не, ну плаває він отлично.
Да? Ух ти, дельфін. Непогано.
Напружується.
Красиво.
Молодец. Боречка, ты молодец.
То теж плаваєте?
Ой, я не можу. А наші ще собаки. Ну, давайте побыстрее, плыли собака. Плыва, хозяева.
Саша быстрее, глянь. Так він ногами, наверное, гріб.
Молодец. Ты молодец.
Такий пляж, тут куча домиков, куча собачек, куча кемперов.
А, зомбаки какие-то. Юля.
Як загубити дружину на півгодини? <laughs> Безкоштовна шовковиця.
Юля, ты вроде, ты вроде трезва, Юля. <laughs> Ты наелась шелковицы и опьянела?
Це кайф. Так.
Ти що, її з полу їла?
Фу. Ні, прямо з дерева. От, бачиш? М, Це дуже смачно. В одній руці морозиво, в іншій руці, ну, якби збираєш соковиту вкуснючу шовковицю і все.
А, замазюкалась як дитина. Поїхали.
Кайф.
Да, там вода заливається. Це домик Нев'ядов Н сто двадцять шість Н. Бачите, ящики там, панелі в комплектацію не входять, машина теж.
А в ящик что?
В ящики дирка, дивись, воно все відкрите. Я що знімаю, може комусь на хазяйки потребується. І тут е, лежали якісь шмотки. Ну, е, я зараз, коли я їхав, щоб, щоб е, виважити е, передню вісь, більше навантажити, то я все ззаду переклав сюди.
Мотлох. Угу.
От, і тут їхала оця вся палатка, яка ззовні стоїть. Це приставна така будочка, ну, зручно, але я вважаю, що це додаткова якби вага задньої частини машини.
Ну да.
Вони сильно громісткі, можна було б простіше. Але оцей момент, що трохи поставить, ну це. А може це метал? Всередину будки попали. Да, ну це ми столи понаставляли. Бачиш, як розширено краєм трошки. Така конструкція з алюмінію.
Це, мабуть, рекламний ролик на продажу?
Ну от, бач, майже.
Має.
Е, сюди спеціально є гардіни, вони вішаються.
Угу.
Вони є в комплекті. Туди вішаються, ось тут вони. Вот. Тут е, сіточка,
Заходи сюда.
а там, е, а там сам домик.
Заходи, там все равно, ну, выгребают.
Ззовні палатка виглядає ось таким чином. На розтяжечках. Все піджато. Розтяжки в комплекті не були. Колишки в комплекті теж не були. Ось така от у нас штука.